Привіт, друже! Я тобі гарантую, що, подивлячись це відео, ти поставиш лайк, тому навіть нагадувати про це не буду. Чому так скажеш? А тому, що в цьому короткому відео ти побачиш, як з цього жахливого шматка чермету я зроблю ось таку красуню, яка зветься Явою, від якої просто нереально відірвати погляда. Всі тільки питали, де ти її взяв, за скільки купив, за скільки продаси і все в цьому дусі. І ніякий прохожий, який це питав, не підозрював, що ця Ява колись була спаленою. І весь цей процес ти побачиш у цьому одному відео з нуля і до фіналу. Я впевнений, що тобі цікаво, тому готуй хавчик, чай чи під що ти там будеш дивитись це відео. Ну а ми полетіли. Отже, нагадую, я купив Яву по дешману в ледь живому стані спеціально для того, щоб розтрощити, побити, втопити і спалити її чисто для шоу на YouTube. І тим самим подраконити своїх на той час хейтерів, які засирали всі мотоцикли, які я робив та тюнінгував, і розказували, що Ява це якесь божество, і все довкола гімно, і тільки Ява найкраща, і все в такому дусі. В принципі, свій божевільний план я виконав, Ява була успішно знищена, і по фіналу залишки мотоцикла слугували декором в кутку мого гаража. І якось одного дня у мене з'явилася ще одна, не менш божевільна ідея зробити так, щоб цей чермет знов став мотоциклом і поїхав, просто зібравши докупи все як є, по дешману, і щоб вона поїхала. Ця ідея сподобалась вам, моїм найближчим підписникам, які слідкують за мною не тільки тут, а й в Інстаграм, де ми це і обговорили в сторіс. І більше того, багато хто проявив ініціативу, підкинувши запчастин для реалізації цього плану. І я стартував. На початку все доволі зрозуміло. Довелось просто розібрати залишки мотоцикла до голої рами, обдивитись, що живе, що ні, і що з цим далі робити. Тим часом до мене приїхали деякі запчастини від підписника, серед яких були і колеса, які я відмив, позачищав, де це можливо, і по фіналу вийшли шикарні диски. Покришки я познаходив на горищі, які позалишалися від мого колишнього іжа. І стало сюди як треба. Передня взагалі шикарна, ну а задня вже мертва. Але не перший час піде. Збирати мотоцикли з нуля доволі тяжко без зовсім всяких запчастин. Тому довелось знайти донора, звідки можна буде познімати багато дрібних запчастин, які б я просто задовбався окремо шукати. Відібравши у подальшому корисний чермет, вирішив відправити це все на піскоструй та порошкове фарбування. Поки рама готується, взявся за двигун. Я його буду повністю капіталити, тому відмиваю і починаю розбирати. Стан поршневої був просто жахливим, так само і привід зчеплення, коробка передач, центральна опора. Але добре, хоч з колінвалом повезло, тому що він був просто в шикарному стані, не було люфтів, все було шикарно, тому з цим буде менше і роботи, і менше піде по грошам та часу. Я думаю, не мені вам розказувати, як же задрали ці відключення світла, тому що ні жити, ні працювати неможливо. Якщо у тебе немає якогось генератора, це все, це капець. Я в свою чергу обзавівся ось такою зарядною станцією на 1800 Вт і тепер спокійно можу монтувати відео під час відключень, користуватись болгарками, дрилями та іншими інструментами взагалі без питань.
Із цікавого для себе виділю 4 розетки, купу різних USB роз'ємів, безпровідну зарядку для телефону, ну і швидку зарядку самої станції. Цей повербанк заряджається менше ніж за 2 години. Ну а якщо зовсім печалька зі світлом, то є можливість під'єднати сонячну панель або зарядити від прикурювача автомобіля. Я тут ще можу безкінечно розказувати фішки цієї станції і може взагалі здатися, що це якась реклама саме цього бренду, але ні, насправді мене просто проконсультували на сайті Artline і порадили мені саме таку штуку. Тому що до цього я взагалі думав купити собі генератор, мені просто допомогли вирішити, що для мене краще. І прийшли до того, що просто мені краще буде ось така станція, ніж генератор, який в мене буде гудіти над хатою, а так собі спокійно поставив тихеньку станцію і монтую собі для вас відосик. Тому якщо кому треба така станція, як у мене, і зібрати якийсь комп'ютер, або вам треба генератор, то, будь ласка, заходьте на сайт Artline, я залишу посилання в описі до цього відео, там вас проконсультують та доставлять до вас ту штучку, яка вам треба. Ну а ми продовжуємо. Тим часом уже пофарбували мій чермет, тому їдемо забирати. Побачивши свіжо пофарбовані деталі, я був приємно здивований. Результат до та після просто нереальний. Раму треба ставити на колеса, а для цього треба ходова частина. Тому я почав з вилки, повністю порозбирав пера, відмив кожну деталь, зачистив від старої фарби, зашкурив та пофарбував. І вже готові деталі з новими сальниками почав збирати, заливати нову оливу, ставити нові гофри та прокачувати. Переходимо до свіжопофарбованої рами. Для початку ставимо табличку з роком випуску, вагою та номером рами. Ставимо обойми підшипників, змащуємо робочі поверхні та збираємо траверси. З донора залітають пластикові заглушки і з кожним кроком рама починає набирати масу. Далі займаємося центральною підставкою для подальшої зручності збірки мотоцикла. Відколупуємо віковий наліт, все вимиваємо, змащуємо і вже в презентабельному вигляді ставимо на раму. Після чого переходимо вже на задній маятник. Процедура схожа, миємо, чистимо, змащуємо, щось фарбуємо та збираємо. Задні амортизатори я зняв з донора, зараз вони виглядають жахливо, але це питання легко вирішується. Здираємо стару фарбу, де було пофарбовано, там де хром зачищаю піском та полірую. Далі хром обклеюється малярним скотчем і амортизатори фарбуються. Ну і в результаті маємо зовсім іншу картину, тепер це виглядає шикарно. Повертаємось до вилки і ставимо вже пера в траверс, а також уже гарні прапорці з ущільнювачами, і збираємо траверси докупи. Далі готуємо до установки заднє колесо. Щоб його поставити, треба всякі втулки, шайби, натяжники, зірка, барабан. І це все має презентабельно виглядати. Щось пофарбоване, щось почищене, щось змащене, і тільки тоді можна ставити колесо. Ну, взагалі-то можна як попало зібрати, але чомусь у мене так не виходить. Хочеться зробити як мінімум нормально.
З переднім колесом ситуація абсолютно така сама. Процедура схожа, але окрім цього ще обточив вісь, задавши нормальну форму, бо хтось ліпашив по ній кувалдою добряче. Ну і так потроху і рама вже на колесах. Кермо з донора виявилось непоганим, просто почистив і вже нормально. Щодо двигуна, збирати брудний мотор ніхто не буде, тому для початку картера і всі інші деталі відмиваю. Прибираю колхоз і вже тоді з цим можна працювати. Після відмивки деталей відніс поршневу на розточку і відправив на аквабласт. Ну а поки поршнева на чистці, треба зібрати коробку, колінвал і решту залізяк. Для початку міняю сальники, підшипники, які вже вийшли з ладу, і збираю коробку з регулюванням шайбами. Також прочищаю різьбу, яка забилась герметиком, щоб її не зірвати при затяжці, і готую колінвал до установки. Поставив, можна сказати, тюнінговану повнотілу опору, змастив на всяк випадок тонким шаром герметику всі площини прилягання і грію картер, щоб вперти цей бутерброд на своє законне місце. Те саме і з іншої сторони картера, після чого половинки герметизуються, збираються і обтягуються болтами. Тут уже і приїхали деталюхи з аквабласту, і тепер циліндри виглядають, мабуть, краще, ніж з заводу. Просто шикарно. Ще захотів, щоб кришки двигуна не відставали, тому взявся за полірування. Купив купу наждачок і почав днями це все терти, доводячи все до ідеалу. Спочатку одну кришку, потім другу, і тоді вже на фінал полірування, і як результат ось таке дзеркало. Продовжуючи збірку мотора, знежирюю різьби, наношу фіксатор і ставлю корзину від 634 яви для надійності та комфортного користування. Коли все зібрав по цій стороні, лишилось намастити герметик, закрити кришку і обтягнути новими болтами. Маємо ось такий бак в жахливому просто стані, всередині він не менш жахливий, ніж назовні, його хтось просто залив фарбою, і ясне діло, що ця вся фарба буде забивати паливну систему. Спершу заливаю змивку для фарби, насипаю купу гайок і полощу бак. Після чого хімічні процедури продовжуються, засипаю лимонну кислоту, заливаю перекис водню і кип'яток. Після чого вся іржа за деякий час зникне. Ну а мотор уже на фінішній прямій, грію поршні та ставлю на колінвали. Тут, на жаль, насипні голки, тому матюкаюсь, психую і тільки тоді це все виходить. Ну і фіксую пальці стопорами. Далі вирізаю прокладки під циліндри, знімаю фаски на вікнах після розточки, ставлю компресійні кільця, змащую поверхні герметиком, вставляю циліндри і накриваю головками. Далі центрую циліндри штанами і після чого вже обтягую циліндри. Для фінального вигляду лишилось тільки відмити гумою демпфери і поставити на циліндри та головки. По правій стороні все простіше, там просто ставиться якір та статор генератора. Ну а запалювання безконтактне, тому там нічого й ставити, лише датчик та метелик. Ну і заодно регулюю випередження штангенциркулем, щоб одразу можна було запустити двигун. Після чого закидаю його на раму, затягую кріплення, готую до установки захисні дуги, які теж кріпляться на тому ж місці, де і двигун, ставлю кікстартер, карбюратор, збираю базову проводку для роботи запалювання, заливаю оливу, роблю імпровізований бак і пробую оживити двигун. Ну а тепер уже традиційно розпаковка нового інструменту від Дніпро-М.
Хопа, і що тут у нас? Перше, це респіратор, щоб я не задохнувся, коли наступний раз щось буду фарбувати, <laughs> бо вже такий досвід був. У нас блекаут, і тому ось така штучка взагалі не буде лишньою. Це у нас ось такий імпульсний зарядний пристрій, мені його порадив Назар, він таким уже користувався, каже, взагалі пісня. Ну і чому я взяв саме такий, а не трансформатор там здоровий, дорожчий і так далі? Це тому, що мені треба заряджати акумулятор від мотоциклів, а такими великими трансформаторами це не вийде зробити якісно. А ось ця штука це може робити взагалі без питань. Ну і далі ось така. Бля. Краш-тест пройдено, нічого не зламалось. Нормально. Ну і наостанок ось така валина. 880 ньютонів. Ти просто подивись на цю байду. Я зараз підключу до компресора, хочу дізнатися, як воно буде пуляти. І пробуємо. Що тут? Треба ще розбиратись. Прикольно. Мужчинський, мужчинський. Ну ось такі у нас поповнення в нашому вже величезному арсеналі Дніпро-М, уже і компресори, і болгарки, і шуруповерти, всякі пневмоінструменти, полірувальні машинки, що у нас тільки нема. І це все Дніпро-М. І взагалі ось це весь проект, який у нас відбувся з Явою. Ну, він, по суті, зроблений весь інструментом Дніпро-М. Тому з власного досвіду хочу ще раз порадити вам ці інструменти. Не один рік, і не два, і не три вже користуюся цим інструментом, взагалі питань не було. Ну і сама компанія на місці не стоїть, відкриваються нові магазини, постійно якийсь рух на сайті, постійно якісь оновлення, якісь акції. Ти взагалі про Чорну п'ятницю щось чув? Там така халява була, це жесть. Коротше, від себе рекомендую, дякую Дніпро-М за підтримку в цьому проєкті. Ну а посилання на інструмент я залишу в описі до цього відео. Ну а ми продовжуємо. Мені якось не віриться, але зараз буде, походу, перший запуск. Ось наш бачок імпровізований, вже є іскра, вже є карбюратор, поставив, залив мастило і зараз будемо пробувати. Погнали! Давай. Є! Не дзвонить! Не дзвонить! Ну, як бачите, запуск успішний, тому з чистою душею продовжуємо збирати мотоцикла, а саме ставити задній металевий щиток. Після чого зняв з донора пластиковий щиток і почав відмивати від бруду різними методами. Ну а щоб пластик не виглядав як старе дрантя, обпалив газовою горілкою і після чого щиток виглядав майже як новий, якщо не враховувати деякі пошкодження. Під щитком ставиться ось така скоба для її посилення, її теж треба було привести до ладу, тому що вона ржава, брудна, треба її пофарбувати, зачистити і тоді можна ставити. Номерний знак, який мені пофарбували в білий колір на порошковому фарбуванні, обвів чорною фарбою. Ну а для кращої адгезії зашкурив ці всі цифри та букви наждачкою. Тепер потроху збираю навісне на рулі, а саме замок запалювання та основу приборки. Тоді якось захотілося перейти до заднього ліхтаря, поставив основу і почав відновлювати пластикові деталі ліхтаря.
де спочатку їх відмив, потім зашкурив і відполірував. По фіналу лишається це все поставити на основу, вставити лампочки і зібрати. Така сама ситуація і з корпусом передньої фари. Робимо все аналогічно. Маємо ось такий фільтр-бокс, який максимально засраний зовні і не менше засраний всередині. По відчуттям фільтр мінявся приблизно 0 разів за весь час експлуатації, але і з цим розберемось. Тепер знімаємо центральний ящик з донора і знову ж таки намагаємось з цього барахла зробити щось адекватне. Для початку знімаю релюшки та виколупую купу ржавчини та сміття і намагаюся це все відмити. Ну і через присутність тріщин довелося ще й немало попаяти. Після чого вже можна ставити на раму, закручувати та ставити новий акумулятор. Купив нові гріпси і почав займатися пультами, щоб можна було здійснити пробний виїзд. Тому і пульти тут стоять тимчасові, один з Щеза та другий з Яви, але йому срака. Коротше, просто пофарбував для адекватного вигляду і поставив це все на кермо. Старий поношений совковий карбюратор — це той ще геморой, тому вирішив поставити Keihin PVK-28, але перед цим промив всі деталі як ззовні, так і всередині, щоб це все працювало як треба. До впуску цей карбюратор стає без проблем як рідний, але єдине, що я зробив, це поставив нову гумку. Далі закидаю карб на місце, вставляю тросик і майже готово. Тим часом я знайшов ось такий наповнювач для сидіння, як виявилося, дуже тяжко знайти, але у мене вийшло. Ну а щодо карбюратора, лишилося зробити перехідник до фільтра. Тому знайшов патрубок, який підходить по діаметру, сантехнічну трубу і впаяв її в корпус. Лишається тільки притягнути хомутами. Ну і тепер слухайте пробний запуск на новому карбюраторі. Я вважаю, що час уже зробити яву червоною, тому обрав собі колір та купив кенді фарбу. Окрім цього, ще купу всяких розхідних матеріалів, пістолет, шланг, фільтр і так далі. І сумарно це стало просто в колосальну суму. Але така ціна ідеї. Бак з крилом повіз на піскоструй, щоб самому довго не терти і зробити одразу готову поверхню під ґрунт. По дорозі назад забрав новий чохол сидіння та почав його перетягувати. Обмотав стрейч-плівкою наповнювач, обгорнув синтепоном і накинув чохол, фіксуючи скобами. Ну і по завершенню додав ремінець. Пенал у нас ось в такому заколхоженому стані, знімаю габарити і зачищаю фарбу. Далі йде пайка тріщин та отворів, зашкурювання та шпаклівка. Привіз бак з крилом уже з голим металом, знежирив поверхню і можна ґрунтувати. Ще раз нагадую, більшою частиною малярки займався Назар, за що йому ще раз дякую. Ну а я по суті допомагав та знімав процес. Якщо коротко розказати про малярку, то всі деталі загрунтувались, потім зашпаклювались, терлись і знов шпаклювались, і так дуже багато разів, різні ґрунтовки, замивання під фарбу, купа нюансів.
за які навіть не хочеться і згадувати, тому що це просто кошмар. Коли підготовка завершилась, я відокремив частину приміщення плівкою, поприбирав пилюку, зволожив підлогу декілька разів і тепер уже пішла фарба. Спочатку один компонент декілька шарів, потім другий компонент декілька шарів, ну і на фінал спеціальний лак для кенді. Ну а результат був точно вартим цих зусиль, тому що вийшло просто неймовірно. Таких яв я взагалі і не бачив, особливо в такому кольорі, такої технології фарбування. В основному це або акрил, або металік, і це просто виглядає неперевершено. Ну і тепер можна накидати цю всю красу на мотоцикл. Складніше всього поставити крило і не пошкодити фарбу, тому що воно стає там з певним алгоритмом, і якщо щось робити не так, то ти або не впреш, або поцарапаєш. Окрім цього, всі болти, шайби та гайки нові, і виглядає це просто круто. Ставимо колесо на місце і переходимо до установки табличок на бак і пластикових накладок, які перед цим довелося трішки перевтілити, обтягнувши тонким замінником шкіри. У мене була ось така гора поворотів, я їх всіх розібрав, відмив, знайшов найкращі деталі, які потім зашкурив, відполірував, і по фіналу вийшло ось так. Оцінюйте самі. Потім докупив і поставив всі гумові деталі, яких не вистачало, і все-таки вирішив поставити кожух для чисто кращого зовнішнього вигляду. У мене, як завжди, всі деталі під відновлення, щось треба вистукати, вирівняти. Я навіть шпаклював цей кожух, щоб довести до ідеалу, ну і пофарбував у чорний глянець, і вийшло просто пушка. Заодно пофарбував деталюшку з кришки бака і перебрав цю кришку повністю. Тепер пробую ставити пенал, який треба виставити рівно, щоб стояв по всіх осях так, як треба, ніде не перетирався і виглядав адекватно. Ну і зафіксував всі частини на нові кріплення. З бардачками все доволі просто, лише прикрутити таблички і поставити на мотоцикл. Ну а далі сидіння, замки і так само це все виставляти. Докупивши деталі до кожуха, поставив це все на мотоцикла. Купив нову лапку і поміняв її, купив новий ланцюг, укоротив його і замінив. Мені якось трапились оригінальні люксові труби, і я просто не міг обійти їх стороною, тому купив комплект труб і колін. Все відмив, почистив, перебрав, щоб точно було все шикарно. Зробив нові кріплення, пофарбував і тепер слухайте, як звучить та сама Ява на люксових трубах. Повертаючись до приборки, зібрав корпус на нових демпферах, купив нові стакани, відполірував хром і поставив на яву. Також купив новий ободок для фари і накинув для примірки. Як бачите, фінал вже зовсім близько. Деталізація у нас на високому рівні, тому я навіть відполірував вижимні ручки, щоб вони просто блищали, як і наші кришки мотора. Ну а потім все-таки зайнявся збіркою проводки, дуже це не люблю, але без цього ніяк. Паяємо, сидимо над схемами і збираємо всі електроприбори. По фіналу купив та поставив дзеркала, всякі дрібні нюанси, хомути, поміняв задню покришку і на цьому все. Готово.
Я сподіваюся, тобі сподобалось це відео, не буду нагадувати про лайк, який я казав, ти, скоріш за все, сам його натиснув. З приводу Яви, на даний момент вона знаходиться вже у нового власника. Мій підписник виграв цей мотоцикл всього за 200 гривень, і він зараз у нього. Ну а я не зупиняюсь, буду рухатись далі, буду робити якісь нові проекти, тому підписуйся на цей канал, слідкуй за мною також в Інстаграм, там я майже кожного дня щось викладаю і всі новини саме там. Якщо не важко, напиши якийсь коментар в підтримку цього відео, щоб воно просувалося далі. Тим самим ти підтримуєш український YouTube, як то кажуть. І все. Дякую, що дивився. Чи дивилась. До побачення.